Про пенсійні виплати чорнобильцям телефоном нам розповіла заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Послухаємо.
Станом на перше квітня дві тисячі двадцять третього року на обліку в Пенсійному фонді України в Миколаївській області перебуває дві тисячі вісімсот осіб, на яких поширюється дія закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в тому числі двісті сімдесят сім осіб, віднесених до першої категорії, тисяча сімсот сорок осіб до другої категорії, сімсот сорок дві особи до третьої категорії та сорок одна особа до четвертої категорії. Середній розмір пенсійної виплати станом на перше квітня становить шість тисяч дев'ятсот вісім гривень шістнадцять копійок. Відповідно до постанови уряду з першого березня двадцять третього року проведено перерахунки пенсій, розрахованих відповідно до деяких законів, в тому числі і закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні. Перерахунок пенсії проведення із врахуванням показника середньої заробітної плати сім тисяч чотириста п'ять гривень три копійки. Тобто проведена індексацію пенсії на дев'ятнадцять і сім відсотків. Аналогічний перерахунок проведено і особам, які мають цей статус, та розмір пенсії яких розраховано відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також підвищено мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Перша група до восьми тисяч ста вісімдесяти семи гривень сорока восьми копійок, другої групи до шести тисяч п'ятсот сорока дев'яти гривень дев'яноста восьми копійок та третьої групи до п'яти тисяч сорока восьми гривень дев'яноста п'яти копійок. Для осіб, які досягли певного віку, встановлюються і компенсаційні виплати. Доплата сімдесятирічним – це триста гривень, доплата сімдесятип'ятирічним – чотириста п'ятдесят шість гривень, доплата вісімдесятирічним – п'ятсот сімдесят гривень. Ці виплати встановлюються, якщо розмір виплати пенсійної не перевищує десяти тисяч триста сорока гривень тридцяти п'яти копійок. Крім того, підвищено мінімальні пенсійні виплати для осіб із числа учасників ліквідації наслідків аварії, стосовно яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. Перша група інвалідності – це тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка, друга група інвалідності – десять тисяч сімсот гривень дев'яносто сім копійок і третя група інвалідності – вісім тисяч двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки.
Це був коментар заступниці начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольги Ярошевич щодо пенсійних виплат чорнобильцям.